Безпліддя, захворювання щитоподібної залози, зниження рівня інтелекту та навіть імпотенція. До таких наслідків призводить дефіцит йоду в організмі людини. В Україні від нього страждають практично всі – дорослі і діти. Ми споживаємо надто мало продуктів, багатих на йод. Звернути увагу чернігівців на проблему йододефіциту прагне екологічна організація «Зелений світ» та дитячий фонд ООН «ЮНІСЕФ». Вони реалізовують проект ліквідації йодного дефіциту на Чернігівщині.
Йодний дефіцит є проблемою громадської охорони здоров'я всієї України. І про це доводять численні дослідження, які проводять як різні області, так і національне дослідження, проведене міністерством ще в дві тисячі третьому році. І е, небезпека йодного дефіциту, власне, полягає в тому, що нестача йоду під час вагітності і в перші роки життя впливає на неправильний розвиток головного мозку дитини і в подальшому можливість до навчання, засвоєння нової інформації.
І хоча нестача йоду призводить до багатьох захворювань, Україна посідає останнє місце серед країн Європи по йодній профілактиці. Між тим, найефективнішим та найдешевшим способом запобігання йодному дефіциту у всьому світі вважають йодовану сіль, адже цей продукт постійно вживають всі, незалежно від матеріального статку.
Йодована сіль – це найпростіший і найдоступніший метод, який дає можливість отримувати достатню кількість йоду для потреб свого організму.
У більшості країн обов'язкове йодування солі визначено на законодавчому рівні, а от в Україні її вживає лише кожен п'ятий. ЮНІСЕФ вже протягом десяти років просуває прийняття державних рішень по боротьбі з йододефіцитом. Поки що марно. Між тим, брак йоду продовжує погіршувати здоров'я українців.